Чому віруючі не беруть зброю? Ми, віруючі, живемо вірою в вічне життя. Про що й говорив Ісус? Ісус сказав, що Його царство не зі світу цього. Тож, якщо ми учні Ісуса, в нас кращі перспективи і більш масштабніший світогляд. Тож боротися за землю, про яку говорить Бог, що земля і всі діла на ній згорять, ми не бачимо сенсу з тим, щоби загубити душу. Та хоч би якщо й боролися, то це не вартує цього. Бо земля і території насправді поділені злими людьми, за яку межу боротися? Кордони землі постійно розділяють, а ще й хто? Розділяють грішні люди, яких мотивує влада, торгівля і їхні власні розуміння, яке може бути помилковим. Людина тут не має жодної цінності. Людина як фішка на шахматній дошці, на якій грають великі дядьки з цигаркою в зубах. Подивіться Кіра Персидського, який захотів завоювати землі сусідів. Де його імперія зараз? Подивіться на Олександра Македонського, скільки він завойовував, скільки людей померло. Потім помер і він. І землі, які він захопив, розпалися. Подивіться на Гітлера. Він вздумав, що його народ кращий, і люди і людей переконали, що це так, і люди повірили. Він почав війну, вони завойовували території ради власних ідей. І де вони? Де їхні землі? Все розпалося. Подивіться на територію України. Коли були тут скіфи, в Україні зовсім інші були кордони. Потім сармати, потім слав'яни, вікінги, Київська Русь і так далі. І цими змінами керували лідери, які були захоплені жагою влади, і вони, і люди, які жили тоді, думали, що це так назавжди. І якщо б там були віруючі і відвоювали ці території також, то який сенс, якщо через пару років все поміняється? Друзі, ви довіряєте світському правлінню, яким важлива слава, призначення їх лідерами, а Бог сам руйнує їхнє правління. Бог і раніше руйнував їх через непослух і гріхи народів.
І через амбіції світської влади вмирали люди, які взагалі були не при ділах. Тож я розумію, що віруючі не повинні керуватися ідеєю світської влади, коли це стосується порушення волі Божої. Християни не боягузи, це насправді дуже сміливі люди. Вони не боялися йти на смерть ради Бога. Їх давали левам на розшматування, їх катували, вирізали частинами тіло, їх палили, але вони мужньо, з піднятою головою до неба йшли й помирали. Вони не цінили тимчасовим земним життям. Їх не турбувало, як їх е, приймуть, яка їх національність. Чому віруючі не йдуть на війну? Це справа не в страху, а це справа в порушенні вірності Богу. Вони готові радше вмерти, ніж залишити Бога, який відкрив їм правду і дарував їм любов, щастя і вічне життя. Знаєш, часто мені пишуть, бо володар Божий слуга тобі на добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча. Він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Це написано в післанні до римлян. Послухай, там не йде мова про захист, там йде річ про покарання і суд. І то на це має право тільки Божий слуга, володар. Це людина, яка чітко вповноважена Богом, наділена владою на конкретний випадок, а не кому попало брати меча і сікти. Та якщо так, то хто ти такий, щоби виносити вирок, суд кому-небудь? Ти сам в собі ще не розібрався, а береш рішати долю когось. Ну якщо ти без гріха, то будь ласка, а насправді кожен з нас заслуговує те ж саме покарання. Тільки через жертву, через смерть Ісуса з нас зняті смертні і всі обвинувачення. І це по милості Божій. Тим більше ми зобов'язані чинити милість, як Бог явив її нам, злочинцям, богозневажникам. Ми повинні являти милість навіть тим, хто заслуговує смерті. А дехто бере на себе відповідальність когось карати.
Тому такі важливі справи, кому жити, а кому вмирати, ти не повинен і ти не уповноважений Богом на це. Ти повинен віддати це Богу, який судить справедливо всі таємні справи людини. Добре, хтось скаже, на нас напали, ми не завойовники, чи потрібно захищати, коли це стосується життя і смерті? Друзі, в нас є чітко прописані істини. Якщо ми готові прийняти це як від Бога, то будемо спасені. А істина така, написано від Матфія. А я вам кажу, говорить Ісус, не противитись злому. І коли вдарить тебе хто в праву щоку твою, підстав йому і другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й грішники роблять? Хм. Наш християнський обов'язок – тростини надломленої не переломити і гноту тліючого не погасити. Мені не важливо, що за мене думає світ. Я люблю Бога, бо Він любить мене. І Його закон – це вічна правда. А світ мене, е, мені нічого не дав. І світ мене ненавидить. Йому байдуже, як проходить моє життя. Але рано чи пізно я покину цю землю і піду до мого Господа. І вічно буду жити з ним. Тож, хочу сказати, війна показала, хто є людина всередині. Написано, що добра людина із доброго її скарбниці серця свого добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його, або те він чинить. Від Луки це записано в Євангелії.
Якщо в тебе серце добре, то що б не було навколо, як би не змінювався світ, що б не змінилося в твоєму житті, ти завжди будеш проявляти доброту. Ісус є прикладом для всіх, навіть зрада учнів Його, навіть катування, навіть смерть на хресті не змінила Його погляди на світ і відношення до людей. Ісус не закликав до повстання, не закликав до помсти ворогам, навіть коли йому загрожувала смерть. Давайте ми будемо учнями Ісуса. Мені часто кажуть, а якщо прийдуть до тебе додому і будуть убивати тебе і твоїх рідних? Ісус і до цього нас підготовив. Давайте приймемо Його слова, які Він сказав. Від Матфія записано в Євангелії, також написано: «Не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в гієні». Тому Ісус сказав нам, віруючим, щоби ми не боялись смерті, головне, щоби душа була чиста перед Богом. Бо страшніше буде, коли в цій війні на наших руках буде смерть чи кров іншої людини. І з цим померти, оцього потрібно боятися. Бо сказав Бог, записане в Буття, хто виллє кров людську з людини, то, то вилята буде його кров. Бо він учинив людину за образом Божим. От тоді треба боятися смерті. Бо людина йде на суд Божий. А суд Божий такий вчинок, за такий вчинок вічні муки в аду. Тож, якщо ти на шляху обману, ти ще можеш покаятися, як той розбійник на кресті, і Бог простить тобі. Ну, а щодо мене, я сам зараз знаходжуся в армії, без зброї, але не відмовляюсь допомагати навіть копати окопи. Зараз я знаходжуся в бойовому підрозділі на посаді водія. Тож, дякую Богу, що можу бути корисним без завдання шкоди якій-небудь істоті. Всім благословення.